Вакула, прибувши від королеви з різними подарунками та черевичками, іде свататися до Оксани, яка вже готова вийти за нього і без черевичків.
Вакуло? Кажи, чого прийшов?
Батьку, віддайте за мене вашу дочку. Найгарнішої і найлюблішої дівчини для свого серця я більш не знайду.
Ну, якщо Оксана не проти, то і я не стану на заваді.
Вакуло.
Оксана, подивись, які черевички я тобі приніс. Ті самі, що носить сама королева англійська. Будь моєю дружиною.
Не потрібні мені черевички, Вакуло. Я буду твоєю дружиною.
Засилай сватів!